У самому серці української революції в колонії залі Київради – Шевченко і Бандера. Але якщо Шевченківське читання це вже столітня традиція, то Бандерівські проходять вперше. Ключова мета пояснити суть, куди ми йдемо. А в наша суть в нашому корінні. Ми йдемо від Бандери і Кобзаря до Бандери і Кобзаря. Тобто, ми хочемо, ми хочемо робити українську державу, робити українську революцію. На самому початку теоретик націоналізму Богдан Червак передав для учасників революції гідності бойовий прапор ОУН, який постав разом із. З організацією у відні 1929 року самі ж бандерівські читання пройшли на честь 85-ї річниці організації. У заході взяли участь відомі науковці, публіцисти та політики, не цуралися відкритих дискусій про націоналізм. Постать Степана Бандери. Парадокс полягає в тому, що насправді, хоча націоналізм є продуктом політичної культури Європи, але сьогодні провідні європейські держави заперечують націоналізм в народі. Які використовують його так само як інструмент для встановлення власних націй і держав. як свого часу його використовували ці провідні європейські е... е... держави. Маємо розуміти, що наше протистояння з чинною ордою це не піротехнічна боротьба. Маємо розуміти геніальну думку Бандери, що соціальні революції породжують барикади, національні революції породжують легіони. Легіони потужно озброєних людей, а не гру у війну, саме такі е, слухання, саме такі розмови і ведуть до цього, до нівеляції тих політтехнологічних наличок, які накидають політичні опоненти націоналістам, для того, щоб вони побачили і почули. По слово відкриє сутність націоналізму. Ми на цих слуханнях бачимо, як величезна кількість людей, яка виступає вахівців, науковців на такому високому рівні доводять якість необхідність націоналізму як явище, як ідеології для України сьогодні. На вулиці відбувається революція гідності. В цій революції звучать бандерівські гасла слава Україні. В цій революції бандерівці є ядром цієї революції. Вони на барикадах. Вони в Київраді. і важливо цю революцію наповнити Бандерівським змістом, бо наша мета не є боротьба проти Януковича. Не виключно боротьба проти Януковича. Наша боротьба побудова тієї України, про яку мріє Шевченко і Бандери. Третій етап революції сучасної, європейської революції, революції гідності. Але цей етап має стати етапом національної революції. От, власне, боротьби за свою націю, за право нашої нації. Планувати, господарювати на своїй Богом даній землі. От власне такої революції, про яку, зрештою, писав Степан Бандера, я думаю, що його вже сміливо можна називати і пророком. Будівля, де проходять читання, тричі символічна. Повторювали, чи не всі присутні. Саме тут з 1 грудня перебуває штаб національного спротиву. Тут гартується новий тип української людини: вільної, самодостатньої, неполохливої. Зараз тут повністю українська влада. Ми це є наш плацдарм, це фортеця революції, де є абсолютно порядок, організація і е, чистота. Тому я думаю, що ці бандерівські читання е, також стануть знаковими для українців. Тут постійно відбуваються культурні е, вечори, там творчі, ну і паралельно, звичайно, будівля справляється з тим всім об'ємом роботи: це і харчування, і медичне забезпечення, і е, інтендантська служба. Дуже часто нас, українців, звинувачують в тому або насміхаються з нас, деякі. Мовляв, ми українці довго запрягаємо. Але ви бачите, коли запрягли, то можемо сказати, що за тих два місяці українська нація пройшла. Настільки стрімкий, швидкий шлях свого розвитку, шлях свого самодосконалення, настільки нація зуміла показати, що вона є успішною, самоорганізованою, сміливою, що для багатьох націй в Європі потрібні десятиліття.